Понад 240 тисяч витоків газу ліквідували у 2024 році під час проведення технічного обслуговування внутрішньобудинкових газових мереж. Фахівці 21 філії газмережі минулого року перевірили більше 34 тисяч багатоповерхових будинків. Нагадаємо, ТО внутрішньобудинкових газових мереж поновилося у 2024-му після кількарічної перерви. Газівники почали виявляти та усувати витоки фактично у кожній багатоповерхівці, де проводили роботи. Це дозволило суттєво зменшити ризики аварійних ситуацій та посилити безпеку мешканців. Проводитимуть технічне обслуговування внутрішньобудинкових газових мереж раз на 3 чи 5 років, залежно від віку будинку. По завершенні робіт надсилається разова платіжка. Графіки проведення ТО у вашому будинку можна знайти на сайті оператора ГРМ, який працює у вашому регіоні. ГазПравда багато і детально розповідала про нюанси ТО внутрішньобудинкових газових мереж. У наших випусках ви можете знайти відповіді практично на всі питання, пов'язані з цією темою. Підписуйтесь, аби бути в курсі актуальних новин галузі.